Всім, друзі, привіт! Сьогодні у нас 10 грудня 2022 року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Всім привітання з Кременчука. Вже розпочався сезон замовлень та відправок живців для зимового та весняного щеплення. Посилання на свіжий прайс кину в описі під відео. Зараз хочу розповісти, як робити замовлення і коли ми робимо заготівлю живців. Не перемикайтесь, буде цікаво. Кожен рік заготівлю живців проводжу в перших числах грудня до сильних морозів, для того, щоб живці не підмерзли і були чудової, гарної якості. Стандартна довжина живців рахується від 40 до 60 см. В середньому я кладу десь по 50 см живці або від 10 бруньок. Що стосується діаметрів живців, стандартний діаметр йде від 5 мм до 10 мм. Обов'язково вказуйте, який вам потрібен діаметр, щоб потім не було лишніх питань. Це що стосується стандарту. Замовлення на живці приймаю тільки на Viber. По телефону приймати замовлення можливості немає, тому що це забирає дуже багато мого часу. Відправка живців тільки по предоплаті 50% від суми або повній предоплаті. Наложкою живці ми не відправляємо. Я вважаю, що клієнту буде цікаво побачити, як зберігаються їхні замовлення. А замовлення зберігаються у таких ось пластикових коробах при температурі від 0 до 2 тепла. Ось так виглядають замовлення вже зібрані, які чекатимуть відправки. Кожен місяць я роблю ревізію, зрізаю, обновлюю зріз і ставлю черенки у воду для влагозарядки. Так вони будуть зберігатися дуже добре до самої весни. Остання відправка в мене буде до 10 лютого, бо потім дуже багато роботи в саду. Буде обрізка, щеплення, не буде коли займатися відправками. Що хотів сказати, коли ви робите замовлення, обов'язково пишіть ім'я получателя, фамілію, місто, область, номер складу нової пошти, бо ми відправляємо тільки новою поштою. І так само контактний номер телефону. Ну а зараз я покажу, як я буду підготовлювати посилки вже до відправки. Не перемикайтесь. Обов'язково живці плодових дерев перед відправкою клієнтам ми підготавлюємо. Що ми робимо? Перше, обновлюємо зріз, ставимо воду на 10 см.
на 10 годин для того, щоб зробити влагозарядку. Потім обов'язково треба зробити запакування живців воском. Кінці з цієї і з цієї сторони. Як це робиться? Макається і потім в холодну воду. Макаємо в віск і в холодну воду. І так ми проводимо пакування живців. Так вони набагато довше будуть зберігатися. Ось отак. Потім, коли ви ці живці отримаєте, можна місяць з ними нічого не робити. Через місяць обов'язково ви так само робите зріз, ставите їх у воду на 10 годин, витягаєте, просушуєте, щоб вони були сухі, і потім знову в сховище. Так можна зберігати черенки дуже довго, до самого літа. При одній умові, якщо буде температура десь коло 0 плюс 2 градусів тепла. Ось так. Живці плодових дерев пакую тільки у гофрірований картон. Ось так виглядають вже готові посилки, які сьогодні поїдуть до своїх клієнтів. Все гарно запаковано. Використовую дуже багато скотчу, щоб посилки гарно транспортувались і не ушкоджувались. Чому не використовую упаковку плівки або стрейч плівки? Тому що на пошті буває так, що посилки або роняють, або на них щось падає. Так само можуть їх буцати ногами. Ніхто від цього не застрахований. В такій упаковці вони не травмуються, а в упаковці з плівки або стрейч плівки можуть бути ушкодження. Тому я пакую вже 5 років тільки у картон і обмотую дуже гарно скотчем. Як тільки я відправляю посилки, зразу же приїжджаю додому і на Viber скидаю клієнтам чек накладну. Для того, щоб клієнт мог відстежити, де зараз знаходиться його посилка і коли її можна буде забрати з пошти. В принципі, все, що я хотів сказати. Обов'язково скину посилання на прайс в описі під відео. Так само зроблю посилання на прайс живців в коментарях. Кому цікаво, можете ознайомитись і, в принципі, вже можна замовляти живці. Зараз я відкриваю сезон замовлень і сезон відправки. Кому відео моє сподобалось, ставте обов'язково палець догори. Це дуже допомагає моєму каналу. Я буду дуже вдячний. А так, всім пока-пока, до нових зустрічей.